Которая работает.
Ми з Володею захворіли. Спочатку захворів Володя. Температура 38, кашель і нежить. А вчора захворіла я. Пройшло десь дня 3. Ми звернулися до страхової компанії. Страхова компанія «Княжа», в яку ми страхувалась перед виїздом за кордон. І вони нам написали, мені написали, перевірили всі дані і написали їхати у цю лікарню. А в цій лікарні, яка називається «Доктор 24». А в цієї лікарні кажуть, нема вільного доктора. Можемо вас записати лише на четвер. Цікаво, це не Україна. Причому вартість візиту лікаря додому 150 євро, аналіз крові 30 євро, ЕКГ 30 євро. Навіщо мені ЕКГ? Оператор страхової знову написала мені, що вони оформили звернення. Але, як з'ясувалося, лікарня про це ні сном, ні духом. А ще варіант, в лікарні мені запропонували прийти в аптеку, розповісти про свої симптоми, і там мені порадять ліки, які у них є. Бажаю всім не хворіти, а тим паче за кордоном.